Добрий раночок, любі мої. Я в тепличці. Зайшла в теплиці перевірити, як тут що в нас морози нічні. Значить, зараз було проблискувало сонечко, то зараз в тепличці тепло. От, а так холодно, обіцяють зараз знову дощ зі снігом. От, в нас було мінус 5. Вночі було мінус 5, я о 3 ранку прокидалася, дивилася. Я зайшла за врожаєм. Дивіться, редисочку зібрала. Ось така в мене вже редисочка. Ось. Ось така. Манюпучка моя. Так, і зайшла все перевірити. Більш-менш все добре. Значить, все зелень вся нормально, горох цілий. І щоб ви не думали, що я вас дурю там чи розповідаю якісь казочки там, да, з приводу морозу. Дивіться, оце ось моя теплиця, да, тут все накрито. І не накрита Мері, Мері просто до одного місця, да, це все. Ось у мене полізла картопля. Хто мене дивиться, в мене минулого року ось тут була картопля, де зараз редиска. Дивіться, полізла картопля. Я її не чіпала, не було коли. Дивіться на картоплю. Гляньте. Не фокусує. Бачите? Бачите, що з нею? Це вона на проході в теплиці. Бачите, що? Вона просто змерзла. Просто змерзла. Ось так. Так що не кажіть, що я шуткую. У нас отакі сильні морози. На проході в теплиці. Всередині. Картопля просто, її просто зничтожило. Вона змерзла. Так. І зараз покажу ось крайній. У мене не хватило трішки волокна. Ось такий трошечки такий кусочок у мене не накритий. Значить, дивіться. Салатам нічого, вони тільки трішки, бачите, сонця немає, вони трішки колір, ну як хлорозять, трошки колір втратили. Ось тут горох. Ось цей теж, бачите, колір який. Ну, це тому, що сонця нема. Сонце піде, він позеленішає. Так, так, в принципі, тут нормально ось він, наче тримається. Є білі п'ятна, тому що був поморожений. Дивіться, ось гілочка. Гілочка гороху, бачите?
Вона змерзла, померзла. Ось, та що не фокусуєш таке. Бачите? Померзла. Де накрито, все чудово, все клас. Дивіться, який гарний. І салатик, і горошок, все чітко. Тому що він накритий, його мороз не чіпає отак. А тут, де ось деякий нормально, тільки колір он такий, да? А деякий он все, гілочка пропала одна. Так що отак, отак. Тримаймося. Ще дві ночі нам треба пережити. Он шпинатик. То що таке сьогодні з камерою з моєї? Не хоче фокусувати. Шпинатик. Живий, здоровий. Не до кінця, бо ну, я ж бігом-бігом ставила його так. Не до кінця закривається, бо треба було сильніше його в землю. Та не було коли, як вийшло, головне, що стоїть. Да? І нічого, воно не мерзне. Навіть крайній он там, він не мерзне, шпинату все одно. От, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли. А так все добре, все добре. Зараз в іншу тепличку зайду, гляну, що у нас там. Є біда, звичайно, горох, який на дворі, померз, зараз покажу. Вийду звідси, все закрию. А так. Сьогодні у нас буде редисочка, слава Богу. Так, покажу ще в третій теплиці. Знаєте, треба мені вже на теплицях номера зробити. Номера, щоб якось їх номерувати. Так, дивіться, ця геть всередині не накрита, але тут тепліше. Я вам скажу, в цих зелених теплицях в них тепліше. Не знаю, як у кого, а в мене тепліше. Цибулька. Все добре, все добре. Нормально цибулька все почуває. Салатик. Все добре. Ніхто не змерз. Дивіться, росте. І червоненький, і зелененький роменчик, он який вже круте мені ці качани. Так що все норма. Ось це навіть те, що з'їли. Він був з'їдений геть, дивіться. Серединка є, нам начхати, ми ростемо. Отак. І ось оцей теж був з'їдений. Дивіться. Серединка є, є, ми поперли. Холюсі. Отак. Так що все норма. Зараз в першу підемо. Тут все прикрию.
Ну що, ще 2 дня морозів, 2 ночі. Ну і там третя, ну там нормально, там 0, то взагалі чітко. Переживемо і підемо на продажу. Так, ну і поки йдемо по дорозі, ось горох. В принципі, накритий, але вітер, ви розумієте, дуже сильний вітер, його зриває, підриває. Так, ну давайте посередині. Почнемо з середини. Ось дивіться, той, що трошки накриття відсутнє, бачите? Померз. Ось, померз. Там, де накритий. Більш-менш. Та що не фокусуй давай, ну. Отак. Більш-менш. Трошки його, звісно, теж потріпало життя. Так, а тут зараз спробуємо так обережненько відкрити. Воно, бачите, лежить. Воно. Ото вже все. І там не один кущик такий. Але є нормальні воно. Є нормальні. Ну, ви бачите самі. Ну, все одно, я думаю, агроволокно рятує. Але отут ось полягав. Раз, два, я вже бачу три. Три кущика я бачу лежачих геть. Ну, а тут непогано, бачите, стоїть. Що, може, і виживе? Нічого. Будемо жити. Отак прикрила. Вітер сильний зриває. Я вже попідлажувала, чим тільки змогла, там доскою. Ну, коротше, такі справи. Йдемо в першу теплицю. Все. Це я що по дорозі, думаю, покажу. Ну, тут нічого, хтось живий ще. Під укриттям нормально. Де нема укриття, бачите, все. Хана. Ну і вже, як пішла така п'янка, показую полуницю. Більш-менш. Більш-менш. Койде я бачу, вона, ну, нормально, вона терпа ще таку температуру. Койде вона трішки поприхватувалася, я там бачила. А ви ж розумієте, що вона в мене вже викидає ось цю серединку, з якої буде цвіт. Оце, що мене бентежить дуже. Ну нічого. Надіюсь, що ми переживемо ще трішечки нам. Ось, дивіться. Бачите? Цвіт. Він ще не встигне померзнути. Він ще не розкритий. Цвіт. Надо його прикрити так листочком, так хорошо прикрити. Цвіт, йо-моє. Я думаю, що вона не одна така, є ще. Ой, горе мені горе, ну нічого. Надіємося на краще.
Отакі справи. Ось теж цвіт, дивіться. Цвіт, бачите? Хоче вже мені розквітнути. Дівчинко, давай, давай, тримаємося ще трохи, ще трохи. І потім може вже все. Ще 3 дні, 3 дні. А тут в мене прям, бачите, все закрито. Бо ця в ній прохолодніше, ніж в тій. Та так вона закрита, вона йде між теплицями, то більш-менш. Хоча ви ж бачили, що робиться на проходах теплиці. Так, а тут в мене все запаковано. О, та тут тепло. Тьфу-тьфу-тьфу. Давайте подивимось. Дивіться, салат в мене отак відкритий, він тільки трошки накритий. Бо теж не закопано так, як треба труби, і не вистачає трохи. Ну, нічого. Нічого. Салатики, бачите, все добре, все в нормі. Тримаємося. Так, хорошо. О, попадало трошки агроволокно на редиску, надіюсь, їй нічого там. Так. Перевіряємо, що у нас там. А там все круто. Зараз подивимося салат. Ой, понаступала тут. А це капустка. Капустка. Файна дівка, її можна було і не накривати. Салат. Все добре. Слава Богу. Дякуючи Господу, ми отак тримаємося. Зараз доберуся до редиски, глянемо, що так, залізла до редиски. Все норма. Все добре. Дивіться, яка редисина вже. Дякую. Тут волого. Так, це аутела. Що там будіам? Бідний. А як його? Підождіть секунду. Так, бо був геть затулений. Ну що, будіам ще ні. Ще редисин. Ну там є якась, ну. Тут геть щось таке мале якесь. Не знаю. Надіюсь, як знімемо все, вона. А ось у будіамчик є, дивіться. Бачите, редисинка. Теж формується. Ну, аутелка, звичайно, о. От аутелка. На слідуючий рік тільки аутела. Красунька. Все, я довольна, ми переживаємо. Це все дуже добре. Я так нервувала, я думала, все. А ні. Дивіться, а ні. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Господи, поможи.
А так. Що я собі оце допланувала? Тут взагалі в мене таке гарне укриття. Що я придумала? Значить, оце укриття я залишаю. Це все, звичайно, я буду знімати. Залишаю як? Я його зніму, хай все росте. А потім горох же ж я зберу, буду висаджувати цей, скажіть, я скажу, огірки. Да? І огірки я ось так от буду прикривати. І все буде з ними добре, вони в мене підуть рости, все буде гарно. Ось такі в мене плани. У нас знову спортилася погода. Вітра страшні. Господи, хоч би не позносило мені нічого. О, от такі от справи. Огірочки ростуть. Це ті, що були вторі, другі в мене. Дивіться, яка коренева. Клас. От такі. Я буду підсипати тут земельку, для того я і залишила ось так пустуваті стаканчики. Так. Коротше, займаюся поки розсадою. Попікірувала я, пікірнула ті мої стрьомні помідорчики, які не хотіли рости в касетах маленьких, то я їх отак от попікірувала. Зато перцям воно, хоч би що, красунчики. Так, все, помідорки великі вже, це високорослі. Щось в мене тут з підсвіткою трапилося. Зараз треба її трошки підколоти, щоб вона туди не лізла. Так. Ну і ось. А ось, бачите, не в касетах посаджені. Оце так тепер буду робити. Не сподобалось мені в касетах, в тих маленьких. Вон, шикарні помідори. Так, ну тут все норм. Зараз глянемо кореневу. Ті, що перші були, ось перші помідорки. Дивіться. Отак. Отака коренева. Клас. І ось такі помідорки. Аби тільки погода була, щоб висадити їх. Нічого, подивимося. І на пророщування у мене ще помідорки пророщуються сортові, ще підсадила, бо на ті, що попікірувала, надії немає. Так. І це кабачечки ще сидять. Вони в мене тут гріються ось під полівочкою. Та й таке ось. Розложилося тут зараз все. Наведу порядочки.
І все, поки що. Такі справи.